Андрій прокинувся від нестерпного звуку бензопилок за вікном. Просто за сотню кроків від його будинку під покровом ночі хтось нахабно рубав сосновий ліс. Чоловік буквально відтягував незнайомців від дерев. Ті довго терпіти не стали і наставили на Андрія пістолет.
Нічого не кажучи, він здійснив постріл в мій бік. Тобто, завдяки тому, що я відвернувся, він просто промахнувся, я розвернувся, і вона десь отак от недалеко прилетіла рядом зі мною. Біля тулуба, тобто він не в голову стріляв.
За кілька хвилин на місці конфлікту поліція вже затримувала стрільця.
Один из пильщиков осуществил два выстрела из травматического оружия, которое на нем зарегистрировано.
На щастя, жодна з куль Андрія не зачепила, але стріляниною ця історія не закінчилася. На галас збіглися інші мешканці. Один із чоловіків приїхав за кермом своєї вантажівки і, ймовірно, вирішив налякати непроханих гостей. Поки патрульні поліцейські намагалися розібратися, хто ж таки спровокував конфлікт, один з місцевих чоловіків сів за кермо старенького газа та направив його просто у бік припаркованих машин лісорубів. Водієві газу вдалося понівечити чотири легковики. Одну машину він навіть перекинув і виштовхав на узбіччя. Аби зупинити шаленого самоскида, патрульні відкрили вогонь. Лише після кількох пострілів чоловік оговтався і здався сам. Тож до управління поліції повезли вже двох – стрільця лісоруба та водія вантажівки. Місцеві свого активно захищають. Мовляв, чоловік просто хотів перегородити дорогу.
Але хтось прострелив йому колесо, він втратив керування. І, уводячи машину від людей, нечайно зацепив які машини, які вже не залишилися.
У поліції в такий сценарій не вірять. Швидше за все, водій вантажівки навмисно пошкодив легковики.
Сотрудники полиции посчитали действия водителя как несущими угрозу жизни и здоровью окружающих, а также ими было применено табельное огнестрельное оружие, осуществлены несколько выстрелов для остановки транспортного средства путем его повреждения.
Мешканці розповідають, серед лісу вже давно хочуть звести новий житловий комплекс, і вони категорично проти.
Тут у нас плавун возле школы. Начнется стройка, эти дома просто сложатся как карточные домики. Дурят наш народ, что дадут квартиры, поменяют старые на новые.
На кардинальні дії забудовник зважився нещодавно. Аби не дратувати людей, робітники приїжджають вирубувати історичні сосни або вночі, або рано вранці.
Это варварство, саме настояще варварство. Фашисти, німецькі загарбники і то такого не зробили. Цьому лісу вже більше 150 років.
Офіс забудовника усього за кілька метрів від місця вирубки, але усі працівники кудись раптово зникли.
А где табличка висела?
А висела табличка где-то здесь, я думаю, что не. И вот здесь, вот видите, вырвано.
Что было на табличке?
Відродження водогону, громадська організація.
Цього разу люди, хоч і не зовсім у законний спосіб, все-таки зуміли відстояти ліс під своїми вікнами. А от чи довго протримається ця тиша, ніхто прогнозувати не наважується.